Священича праця винагороджена щирими вітаннями, побажаннями і молитвами вірних парафіян. Таку заслужену нагороду з дня шістдесятип'ятиліття, яке щороку святкує на провесні сьомого березня, отримує отець Василь Шира, настоятель головної української церкви Бродів Різдва Пресвятої Богородиці, благочинний Бродівського деканату, авторитетний священник серед духовенства Православної церкви України. Ви на Бога покладаючись, творячи добро навколо, з днями зовсім не рахуючись, Господу завжди на славу, несете світло і тепло. Отець Василь Шира – дбайливий господар у Божому винограднику, духівник парафії, у котрого на очах проходить життя парафіяльних родин, постійно присутній у їхньому духовному ставленні. Спішать до храму люди при кожній можливості і потребі, почути Слово Боже, розвіяти життєве сум'яття, порадіти усією парафіяльною родиною. Пропрацювати на славу Божу, а тепер ще й спільно долучитися працею, коштами для наших воїнів. Звершення головних християнських таїнств такого відданістю Господу, як це здійснює отець Василь, заклало довіру парафіян до свого священника. Люблять і шанують свого душепастира за щирість та відкритість, правдолюбство, прямоту характеру. І так уже тридцять п'ять років гідного служіння Господу і людям, відповідаючи на духовні запити своєї пастви. тридцять п'ять років на парафії Різдва Пресвятої Богородиці, молячись за парафіян та Україну. У величній і намоленій святині ще один ювілей у життєвій книзі отця Василя Шири. Парафіяни, хористи, церковне братство та сестринство церкви Різдва Пресвятої Богородиці міста Броди безмежно вдячні вам, отець Василь, за ці роки невсипущої праці на духовній ниві. Ви постійно дбаєте про те, аби храм жив, докладаєте праці рук до відновлення святині і праці серця до відновлення душ людських. Ваша парафіяльна родина, отче Василю, шла вам такі рядки вітань. У цей радісний та урочистий день поділяємо з вами радість свята і сердечно вітаємо вас із днем народження.
Віра ваша нехай буде постійною, душа не знає холодів. Нехай буде світлом осяяний кожен день, а життя ваше нехай нагадує квітучий сад. Бажаємо у Всевишнього знаходити відповіді на усі питання і підтримку на життєвих бездоріжжях. Нехай Матір Божа, Пресвята Богородиця, покровителька храму вас оберігає. Господь із неба щастя посилає.
Свічкою білою, ще не дотлілою день догорає, тайною тихою полум'ям дихає, сонцем сідає, обрієм витканим світла молитвою землю годує, вітром і хмарами, теплими чарами небо мандрує. Вислухай, Господи, зранену розповідь грішного серця. Струни обірвані, пісня над прірвою, може, озветься. Золотом писані, вітром колисані ночі самотні. Може, обернеться віра на березі моря безодні. День догорає й за мурами раю плаче до рання. Скільки зосталось до пізньої старості сліз і ридання, скільки залишилось хрестиком вишитих зміряти звершень. Може, загадане за листопадами зиму довершить. Сни недоспівані буднями сірими землю розбудять. Вислухай, Господи, ночі недоспані, серця у грудях. Зболена відповідь пісні самітньої тихо заплаче. Лагідно витре він грішне обвітрене серце гаряче.